Пропонується до продажу затишний будинок у мальовничому селі Олексинці, що знаходиться в Чортківському районі Тернопільської області. Це чудовий варіант для тих, хто шукає комфортне житло у спокійному місці, в оточенні мальовничої природи. Загальна площа будинку становить шістдесят п'ять метрів квадратних, він утеплений пінопластом та має сучасний ремонт. Будинок складається з трьох кімнат, санвузла, кухні, коридору та веранди. Опалення комбіноване, газове та пічне, а для додаткового комфорту встановлено систему підігріву підлоги. Будинок укомплектований необхідними меблями та побутовою технікою, зокрема є плита, духова шафа, холодильник, пральна машина. Комунікації підключені, газ, електрика, свердловина, каналізація типу септик. Передбачено регулярний вивіз відходів, також доступний швидкісний інтернет та кабельне телебачення. Земельна ділянка площею двадцять п'ять соток доглянута. Є сад із плодовими деревами та город, що стане чудовим місцем для вирощування власних овочів і фруктів. У дворі розташовані господарські приміщення, включаючи літню кухню, комору та стодолу. Інфраструктура села розвинена. У пішій доступності є школа, дитячий садок, магазин, пошта, банківське відділення та банкомат, а також зупинка громадського транспорту. До районного центру міста Борщів приблизно сімнадцять кілометрів, де доступна вся необхідна міська інфраструктура, а також знаходиться залізнична станція, що забезпечує зручне сполучення з іншими населеними пунктами. Село має гарне розташування серед пагорбів, поблизу протікає річка, що додає йому особливої привабливості. Це ідеальне місце для життя або відпочинку, де можна насолоджуватися природою та тишею. Ціна двадцять дві тисячі, присутній обґрунтований торг. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.